В молодості я зробила помилку. Хлопець, з яким я планувала майбутнє, поїхав на службу. А поки його не було, я відчувала самотність. Ніяк не могла позбутися того почуття. Я зрадила своєму хлопцеві з його найкращим другом. Наш роман тривав недовго. Я завагітніла, а він мене покинув. Хлопець повернувся з армії. Він чекав на зустріч зі мною, а я боялась. Живіт виріс. Я носила дитину від іншого хлопця. Хлопець не міг мені пробачити. Він не хотів мене більше бачити. Уникав будь-якого спілкування зі мною впродовж півроку. Мої пологи пройшли добре, але я відчувала емоційне спустошення. Потрібно було радіти. Тепер у моєму житті з'явилася маленька людинка, за яку я несу відповідальність. Але зібратися я ніяк не могла. Все просто валилося з рук. Медсестри допомагали мені з годуванням дитини. Вони терпляче пояснювали мені одне і те ж. Після виписки я поїхала до мами. Там на мене чекав сюрприз. Приїхав мій хлопець, і він одразу зробив мені пропозицію. Його мама поговорила з ним. Вона переконала мого чоловіка пробачити мене і взяти заміж, а дитину ростити як свою. Прожили ми разом цілих десять років. Шлюб не був простим. Чоловік ніяк не міг пробачити мені, хоча намагався. Під час кожної сварки він згадував про мою зраду. Я чесно намагалася бути ідеальною дружиною, та сором і відчуття провини просто з'їдали мене із середини. Мене дуже підтримувала свекруха. Вона намагалася нас примирити. Ця свята жінка ніколи не влізала у наші сварки. Тамара Ігнатівна намагалася всіляко зміцнити наш шлюб. Вона любила мою доньку як рідну онучку, проводила з нею увесь свій вільний час. Я відчувала від неї безліч тепла та підтримки. Ця людина ставилась до мене набагато краще, аніж мій чоловік. Через десять років шлюбу чоловік зрадив мені. Він ніяк не приховував свою пасію. Сам прийшов і зізнався. А свій вчинок він назвав актом психотерапії. Він ніяк не зміг мене пробачити. Постійно думав про мій вчинок. Десять років чоловік наважувався на зраду. І нарешті йому вдалося. Він стверджував, що тепер ми зможемо жити по-новому. На жаль, тепер його я не змогла пробачити. Здавалося, ми не раз обговорювали мою зраду, і я тисячу разів просила пробачення. З тих пір я не підпускала до себе жодного чоловіка і робила все заради своєї сім'ї, адже минуле повинно залишатися в минулому. Але ми розлучилися. Я ніяк не могла оговтатись, здавалось, мої помилки минулого будуть переслідувати мене усе життя. Я ніколи не зможу створити щасливої сім'ї. Мені завжди буде соромно та боляче.
Однак свекруха мене всіляко підтримувала, вона постійно дзвонила, я могла розповісти їй про все. Вона часто приходила в гості, сиділа з донькою, поки я бігала на співбесіди. Свекруха навіть організувала мій день народження, на який я не мала грошей. Через два роки після розлучення колишній знайшов нову жінку, він активно будував з нею стосунки. Весілля зіграли швидко, вони взяли іпотеку, планували народження спільної дитини. Свекруха ж ніяк не могла прийняти нову невістку. Вона мені нічого не говорила про життя молодих, намагалася всіляко уникати цієї теми. У свекрухи з'явився онук. Вона не мала бажання з ним сидіти. Син ображався на маму, вимагав любити дитину так само, як вона любить мою дитину. Мене образило таке формулювання. Свекруха втішила мене, сказала, що моя дочка – її найкраща онука, і вона все життя буде нами опікуватись, а на думку сина їй байдуже. Свекруху я люблю і шаную, тому я боялася говорити їй про мого нового чоловіка. І, як, як виявилось, це було безпідставно. Свекруха насправді зраділа за мене. «Нарешті ти будеш щасливою», – сказала вона зі сльозами на очах. Наше весілля було скромним. Я покликала свекруху і подругу. З боку чоловіка був батько та дідусь. Моя донечка плескала в долоні гучніше за інших гостей. Свекруха плакала, коли побачила мене у весільній сукні. Я не знаю, за що мені Господь дав таку чудову жінку. Вона піклується про мене, ніби рідна мама, любить безмежно, хоча припустилася великої помилки. Я вдячна їй за все. Вона найближча людина у моєму житті.